Те, як ми думаємо, дуже впливає на якість нашого життя. Є такі думки, які надають нам крила, і ми можемо багато чого досягнути. А є такі думки, які можуть нас і закопати. І це дійсно так. І де беруться ці думки? Це просто так зальотні? Та ні. Вони тут автоматично зверху крутяться, але в нас є підґрунтя, в нас є якісь переконання, і є глибинні переконання, і є проміжні переконання. Проміжні переконання – це ті переконання, які сформувалися внаслідок нашого травмуючого досвіду. Глибинні переконання – це ті, які передалися нам від діда, прадіда, від баби, мами, від діда та й тата. Це називають іще родовий сценарій. Да? Тобто так було, і такі традиції, і почуття, страхи або переконання передалися з того покоління і в це покоління. І для того, щоб змінити своє мислення, потрібно зрозуміти, які у мене переконання, які у мене когнітивні викривлення, і прописати їх, проаналізувати, які це, тому що їх є дуже багато, є цілий перелік когнітивних викривлень по таких ступенях, по таких моментах. З ними варто пропрацювати, які з них є ресурсні, корисні для мене, а які навпаки мені не є корисними, вони не захищають мене, вони мене не розвивають, вони мені ніяк не допомагають, а навпаки вони блокують. І от з цього моменту вже потім можна, пропрацювавши їх, змінити інші ресурсні думки сюди вставити, вибудувати нові ресурсні переконання, і потім автоматичні думки, які тут зверху крутяться у нас в голові, вони також автоматично зміняться. Тому і ось результат вам, чому іноді, а навіть дуже часто, позитивні афірмації з нами не працюють. Тому що це вершина айсберга, просто автоматичні думки ми змінюємо на інші. Ні, треба подивитися глибше, в основу, які проміжні переконання, який травмуючий досвід у мене є, який сформулював тепер, що в мене ці автоматичні думки, а які глибинні переконання мені передалися і від кого передалися. І вони не є ресурсними для мене. І коли ми тільки збагнемо це і усвідомимо, що це не моя автоматична думка, це нав'язана кимось чимось, і тоді ми зможемо перефразувати її, і вже потім оці автоматичні позитивні афірмації, вони будуть працювати і давати максимальний результат. Тому, якщо хочете пропрацювати більш детально із своїми когнітивними викривленнями, із своїми глибинними переконаннями, з вашими травмуючими проміжними переконаннями, звертайтеся до мене як до психолога, і в напрямку когнітивно-поведінкової терапії ми обов'язково пропрацюємо з вами, і ви побачите, як може змінитися ваше життя, змінивши ваші думки. Бажаю всім всього найкращого. З вами була я, Джуган Тетяна.